Усім привіт, мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Оскільки вже за вікном осінь і хмарні дні, можна говорити про використання пілінгів. Це дуже корисна штука, <laughs> яку ми можемо використовувати саме в холодну пору року. Потрібно використовувати цей час, тому це один із плюсів відсутності сонячних днів. Тож в чому користь пілінгів і кому який може підійти? Дуже великою перевагою те, що вони пасують, підходять фактично всім типам шкіри. По тій причині, що можна підібрати, заміксувати, ну і взагалі є різні типи, які під, підходять під різні потреби, вирішують різні <clears throat> питання, проблеми або косметичні недоліки. І це хороша новина. А далі, після використання пілінгів, ви можете помітити, що ваші косметичні продукти, якими ви користуєтесь кожного дня, просто в щоденній рутині, вони діють набагато краще, тому що поверхневий шкі... шкіра, поверхневий шкіра, поверхневий шар клітин, які вже відмерли, він, грубо кажучи, він відпадає, він знищується. І змушує, пілінг змушує виробляти таким чином нові клітини, свіженькі, які мають більшу проникну здатність, якщо хочете так. Ну і відповідно тому косметичні інгредієнти працюють набагато краще. В залежності від різного рівня глибини дії, пілінг може провокувати виробництво гіалуронової кислоти та колагену, тобто має такий anti-age ефект. Ну, це означає, що видимість різних мімічних зморщок на деяких рівнях, навіть глибинних, може зменшуватися. Також це є потужний помічник в роботі. Я не хочу вживати слово боротьба, так, ну, що, що, з чим ми боремося? Ми не боремося, ми допомагаємо нашій шкірі виглядати краще, тому що кожного дня вона стикається з рядом проблем, особливо які провокуються сонцем та вільними радикалами. Тобто я хочу сказати про саме пігментні плями, які спровоковані сонцем. Також можна контролювати, зменшити видимість пігментних плям, спровокованої мелазмою. Мелазма – це один із видів гіперпігментації, але його позбутися фактично неможливо. Можливо, у майбутньому з'являться такі а, інструменти, але поки що їх немає. Ну і коли ми говоримо про плями різні, а, це відноситься і до плям постакне. А, тому загальний результат – це вирівнювання тону, шкіра стає більш гладкою і сяючою в тому числі. З огляду на вище сказане, пілінги при роботі з акне руйнують комедони, це закупорені волосяні фолікули. Також вони виконують, використ... виконують себорегулюючу функцію, вбивають бактерії, зменшують загалом запалення і покращують всмоктуваність місцевих засобів лікування. Під час акне, точніше, ось ці участки, де у нас Була ця неприємність, шкіра створює колагенові волокна. Вироблення ось цих нових колагенових волокон може спричинити гіпертрофічні рубці. Вони є такими горбистими і піднятими. Ну або атрофічні, вони навпаки як впадини. І пілінг своєю відлущувальною властивістю може трошечки все-таки зашліфувати ось цю поверхню і зробити її більш ніжною, все-таки і по кольору ближчою до тих ділянок шкіри, яка є здоровою. Також варто сказати, що пілінг може бути корисний при куперозі та розацеа. Особисто я власник куперозної шкіри. Я інколи роблю пілінги в кабінеті косметолога. Це суміш зазвичай азелаїнової, ферулової кислоти, може там ще щось бути третім, ну, типу, в залежності від мого <laughs> стану, настрою і бажання, чого саме я хочу. І ось, і вони можуть допомагати е, трошечки зменшувати чутливість шкіри, е, і в результаті менше проявленості, менше реактивності шкіри на різні подразники. Тому що розацеа і купероз, вони провокують таку сенсибілізацію на будь-що їжа, зовнішні якісь фактори, це навіть важко контролювати. Дуже швиденько пробігаємося по тих пілінгах, які можуть бути в кабінеті косметолога. Їх типів дуже багато, але поговоримо про їх, називаємо це так, класи. Є поверхневий, серединний пілінг і глибокий глибинний пілінг. Поверхневий пілінг може допомогти при легеньких е, мімічних зморшках. Відлучить, відповідно, старі клітини, покращить тон шкіри загальний, ну і трошечки допоможе в роботі з акне. Серединний пілінг, ну тут <laughs> всі вище перечислені пункти просто в більшій прогресії, е, з більшою інтенсивністю. Ну і можна сказати, тут додамо, що вони працюють з постакне. Глибокий пілінг використовується рідше, рідко, за призначенням лікаря частіше, і він так працює вже з такими глибокими зморшками, ну і тут також і шрами. Так. Але тепер до цікавішого, тому що в будь-якому разі найчастіше ми проводимо час з собою, найбільше процедур проводимо самостійно, а не у кабінеті косметолога. І так, тут хороша новина, що у нас просто купа варіацій, що ми можемо робити в залежності від того, яка у нас потреба, який тип шкіри, про це треба не забувати. Тому тут варто нагадати, ніколи не ведемось на рекламу, дивимося суто по своїй потребі. Придивляємося до своєї шкіри, не лінуємося ввечері хоча б там або вранці подивитися в дзеркало ікс два <laughs> для того, щоб побачити, що там з вашою шкірою відбувається, про що вона вам хоче сказати. Якщо зараз хтось звернув увагу, що я постійно тримаю мікрофон, це тому що у мене така кофтинка, з якої він просто відвалюється. Отже, один із дуже великих класів, я тут в допомогу свій комп'ютер підтягнула, це альфа-гідроксикислоти або А Х-кислоти, як ми зазвичай бачимо абревіатуру, це скорочення. І е, тут раз, два, три, від найменшої до найбільшої молекули гліколова кислота, вона має найменшу молекулу, молочна кислота трошечки більшу середньої величини і мигдальна кислота.
Вона має найбільшу молекулу. І якщо в загальному говорити, ми зараз декілька представників подивимося з косметичних продуктів, але дуже часто кислоти змішують, тобто вони не суперечать одне одному і працюють на різних рівнях. Глико, гліколева, гліколева кислота, вона має найменшу молекулу, за рахунок цього в неї більша проникність. Тому вона здатна вже трошки провокувати виробництво колагену та гіалуронової кислоти. Моя мама дуже її любить, і одним із таких засобів, який прямо їй полюбився, здавалося б, це тільки тонер, тобто це не сироватка, це не крем, це та річ, яка ну, досить така банальна. А, тим не менше, Instanature сім відсотків гліколевої кислоти, це основна кислота тут, але також тут є і вітамін С, і є молочна гіалуронова кислота. Вона дуже класно шліфує шкіру. Саме гліколова кислота, в тому числі ось цей тонер, вона така, знаєте, трошки начебто от її натягують там десь <laughs> позаду. Тому засіб дійсно крутий і вартий своєї уваги. Тут сто двадцять мілілітрів. Я дивлюсь на iHerb, порядка вісімсот гривень десь. Ну, з різними промокодами, які постійно є на iHerb, можна купити і дешевше. Далі, на Cosibella в The Ordinary. Ну, не тільки там ви можете знайти цей пілінг, але на Cosibella там найадекватніший прайс з того, що я бачу постійно. У них є ось цей червоний популярний пілінг, тридцять відсотків, тридцять відсотків загалом А Х кислот. А, і додали вони також сюди ще B H A кислоти, зараз ми про них поговоримо. Кислота одна-одна. А, це той пілінг, який потрібно змивати з своєї шкіри, і якщо у вас шкіра не дуже чутлива, ви можете з цим погратися. Ось. І тут варто сказати, що те, наскільки вам пече, не означає якість роботи. Тобто, якщо ви наносите і ви взагалі нічого не відчуваєте, це не означає, що пілінг не працює. Це просто у вас, ну, нечутлива шкіра, от і все. А якщо вам горить, а ви терпите і <laughs> думаєте, що воно працює, не зовсім так, тому краще не терпіти. Терпіти не потрібно, можете нашкодити собі. Наступна – це молочна кислота, вона класна, вона має середній розмір. Я пам'ятаю, це, мабуть, одна із перших моїх кислот була, і мигдалева також. Вона робить шкіру більш такою сяючою. От це її перша основна задача. Вона працює також з гіперпігментацією, такою легенько. Ну, ви розумієте, якщо молекула невелика, сильно далеко вона не провалиться. І в The Ordinary також є представник пілінгу з молочною кислотою і з гіалуроновою кислотою. Його можна не змивати, Його, в принципі, і не рекомендовано змивати. Він досить ніжний, до такий дбайливо діє на шкіру. Чому я зараз кажу про The Ordinary? Тому що він славиться моноінгредієнтністю в своїх косметичних засобах. І ви можете дійсно розгледіти, що дійсно працює. Тому що коли ви користуєтеся і ретиноїдами, і кислотами, і якимись ще активами, і так далі, так далі, ви не розумієте, що спрацювало насправді. В даному випадку, якщо ви тестуєте і дивитеся, обираєте для себе ваш потрібний найкращий пілінг, це дуже класна опція, тому що коштують вони досить бюджетно. В The Ordinary також є і мигдальна кислота, але я зверну увагу на Paula's Choice. У них також є ексфоліант з шестивідсотковою мигдальною кислотою і з молочною кислотою. В них досить хороші також продумані формули, варто звернути на них увагу. І тут же в Paula's Choice є хороші ексфоліанти з саліциловою кислотою, інакше кажучи, B H A, бета-гідроксикислота. Бета-гідроксикислота, вона жиророзчинна, тому вона підходить шкірі, схильної до акне або жирній шкірі. Жирна шкіра не завжди схильна до акне. Ну і е, із таких позитивних дій це себорегулювання. Хотіла показати вам Paula's Choice, але віддала його мамі, тому що там саліцилова кислота, вона не ок для шкіри чутливої, а я схильна до чутливості через схильність до куперозу. І ще раз <laughs> варто нагадати, тому саліцилову кислоту з чутливою шкірою краще обходити стороною. А що робити з чутливій шкірі, власне кажучи? Можна використовувати ось ту молочну кислоту, мигдальну кислоту, про яку ми поговорили, з гліколовою треба бути обережною, тестувати і дивитися на відсоток. Просто брати, можливо, маленький. Краще починайте з лобної частини, <laughs> вона менш чутлива, для того, щоб зрозуміти, наскільки відсоток тієї чи іншої кислоти вам підходить. А, але для чутливої шкіри є P H A кислоти, полігідроксикислоти, і серед них а, тут представники і глюконолактонова кислота, а, вона береже шкіру від утворення вільних радикалів та притягує воду. Лактобіонова кислота, вона є гарним варіантом для тих, в кого розширені пори, наприклад. Та мальтобіонова кислота, вона має найбільшу молекулу серед P H A кислот, вона вирівнює мікрорельєф та усуває лущення завдяки тому, що вона от має таку м'яку дію. Ну і, звісно, у мене є представник P H A кислот. Можна <laughs> навіть пишатися тим, що це український бренд Rosabella. Це такий мікс, тут і глюконолактон, і лактобіонова кислота. Я дивлюсь зараз на сайті їх опис. Тут є азулен, що дуже класно для куперозу, алантоїн, гіалуронова кислота і гідролати ромашки та м'яти. Ну, тобто, класний склад. Чи подобається мені його дія? Так, я не відчуваю, що я там використала якийсь актив в своєму догляді, тому що він працює дуже ніжно, дуже ніжно. Але шкіра, так, вона стає більш гладенькою. Тому ось вам рекомендація, український бренд підтримуємо.
Ну і як же потрібно доглядати за своєю шкірою під час використання пілінгів? Одна справа, коли ми ходимо до косметолога, інша справа, коли ми користуємося пілінгами вдома, тому що а, коли ми йдемо до косметолога, ми виключаємо повністю всі інші активи, які спрямовані на ту ж дію, тобто відлущування, ексфоліація нашої шкіри. А ретиноїди до них також відносяться, тому що ви будете паралельно користуватися і ретиноїдами, і ходити до косметолога, де концентрації пілінгів досить високі, ну ви зробите дійсно дуже-дуже велику ведмежу послугу і принесете багато шкоди вашій шкірі, тому що вона буде відповідати вам висипами, почервоніннями, вилущенням. Це не та ціль, яку ви переслідуєте, це сто відсотків. Коли ви користуєтеся вдома, це не ті концентрації, знову ж таки, але я думаю, що всі розуміють, що не можна користуватися в один сеанс і ретиноїдами, наприклад, і певним пілінгом. Тобто тут повинна бути якась тижнева система. Ви або користуєтеся двічі, наприклад, ретиноїдом, в залежності від концентрації, тут слідкуєте за тим, як ваша шкіра реагує, можливо, один раз на тиждень і один або два рази користуєтеся саме кислотою. Тобто, знову ж таки, по ваших потребах і по ваших відчуттях, в залежності від вашої підготовки шкіри. Я думаю, після літнього сезону шкіра наша трошечки відвикла, тому тут діє одне із правил, як і з ретиноїдами, вводимо повільно. Тому в даному випадку швидкість це буде взагалі нерівно якості. Використовуємо обов'язково кремчики з різними інгредієнтами для відновлення бар'єру шкіри. Пребіотики, пробіотики, пре-про, центела азійська і так далі. У мене є на каналі відео на цю тему, тому, будь ласка, передивіться, кому ця тема зараз буде доречна, корисна. Я думаю, <laughs> максимально всім, тому що холод вимагає від нас використання саме таких от засобів. І незалежно від того, чи ви використовуєте <laughs> щось ввечері з активів, чи не використовуєте, байдуже, ви вранці встали і завершили свою рутину косметичну сонцезахисним засобом. Обов'язково. Знаю, що багато хто цього не любить, тому що, тому що що? Часто потрапляються такі креми, які важко вбираються, довго вбираються, можуть вбиратися повністю, але дійсно ергонолептика у них не дуже приємна. Але бути дисциплінованими, тому що шкіра дійсно пошкоджується найбільше саме сонцем. І найбільше старіння приносить саме сонце. І на цьому, мої космеголики, все. Завершуємо, була рада вас бачити. Приходьте ще, будь ласка, поділіться своїм досвідом використання різних кислот, поділіться, можливо, ви користувалися українськими брендами. Разом з тим нагадую, що як ніколи ми повинні турбуватися одне про одного, продовжувати донатити, і слава Україні!